Представся, будь ласка, як тебе звати, ім'я та прізвище?
Мене звати Дана Гаєвська.
Дана, скільки тобі років?
8.
8. То ти вже доросла, так?
Да.
Ти сьогодні на змаганнях.
Да.
А як в тебе сьогодні проходять змагання? Що подобається?
Мені подобається хіп-хоп.
А самі змагання як проходять? В якій атмосфері?
Ну, не знаю.
Тобі подобається?
Да.
Добре, а зараз тут в ресторані ти обідаєш. Що тобі подобається тут?
Мені подобається салат Цезар і тірамісу пірожне.
Угу. А що ти ще їла?
Я сьогодні <laughs> нічого.
А взагалі атмосфера тобі тут подобається?
Да, дуже.
А інтер'єр?
Да.
А що тобі тут найбільше подобається? Так, ти зайшла сюди, що тобі сподобалось в першу чергу?
Ну, телевізор. Ну, мені подобається тут, ну, відвідати це кафе. Да, мені, да.
Подобається, тут часто буваєш?
Ні, ну, не дуже часто.
Але буваєш, правда, так?
Да.
А обслуговування тобі подобається?
Да.
А хто тебе найчастіше обслуговує? Яка офіціантка?
Ну, я не знаю.
Ти не знаєш, так? А якщо офіціантка щось неправильно принесе, ти до неї будеш сваритися?
Ні.
А чому?
Ну, тому що треба до офіціанта відважити вічно.
<laughs> Добре, яка ти розумашка. Окей. Добре, я тобі дякую. Гарних тобі змагань.
Дякую.